Наші рівні тестування напряму пов'язані з процесом розробки, то так забігаючи трохи наперед. І щоб зрозуміти певні процеси, які базуються на певних методологіях розробки, в даному випадку ми маємо трохи поглибитись в історію. І почати варто з всім відомої, напевно, що моделі, яка називається водоспадна або каскадна. Якось так це виглядає. Пару слів нагадати, тому що будемо від цього відштовхуватись для пояснення наступної моделі, на якій базуються рівні тестування. Отже, я нагадую, що таке waterfall англійською мовою, так, водоспад. І не просто так я тут зобразив саме, як ця вода спадає. Тому що один з основних принципів, чому вона називається саме так, що вода не може повернутися назад. Тобто це послідовна модель розробки, коли ми не можемо повернутися на одному етапі до попереднього, як вода не може повернутися назад до гори. Отже, нагадую, що це класична модель, яка важлива нам сьогодні в сучасному світі, в сучасній розробці, не як конкретна модель, за якою розробляється конкретний софт, скільки теоретичне бачення будь-якого процесу взагалі створення чогось. Це ж не щось унікальне, так? Завжди виникає тут до вимог, можна сказати, що виникає ідея. Це стосується взагалі будь-чого. Неважливо, формально ця ідея десь закріплена, або ми зібралися для того, щоб цю ідею якось створити, фіналізувати, або просто воно в голові у когось. Завжди ці процеси, ці етапи існують. Тому в якомусь виді, вигляді ця водоспадна модель описує послідовність певних етапів глобально. Але не означає, що конкретний процес розробки тепер складається з таких етапів, в яких ми не можемо повертатися назад. Так, ви, напевно, знаєте, що сучасні моделі дозволяють повертатися назад, тож це ще раз така теоретичне бачення. Отже, в чому була суть? В тому, що у нас спочатку з'являються вимоги, і ми чітко, гарно їх пропрацьовуємо. Потім ми проєктуємо наш продукт, наш софт, мається на увазі, проєктуємо в плані архітектури, якихось модулів, як вони взаємодіють між собою. Тобто це проєктування вже на рівні софту, розробки софту. Так? Потім йде в нас реалізація, це безпосередньо кодинг, створення баз і так далі. Потім у нас є перевірка, це те, що ми можемо називати тестуванням. Ну і якась підтримка. Це про те, що коли продукт у нас вже випущений, то з ним робота не закінчується, навіть якщо немає нових фіч, але можуть бути баги, тож можуть бути ще якісь зміни, тестування, ретестинг і так далі. І трошки історичної справки. Вперше, десь в 56-му році, вперше почали казати про подібні етапи для розробки програмного забезпечення. Однак ще не називали це водоспадною моделлю. От щоб ви просто зрозуміли, наскільки ця ідея стара, наскільки цей процес старий, тож 56-й рік. Так, ще трошки почекаємо і буде 100 років. А в 70-му році вперше було використано саме таку назву, як водоспадна модель. А із того часу от можна часто знайти в інтернеті, що десь з 70-го року вона, хоча, як я вам вже сказав, вже в 56-му почали думати про те, що в розробці треба слідувати ось таким от етапам. Це про водоспадну модель, далі буде більше.